Всім привіт! Ви на каналі "Фотограф з нуля", і сьогодні ми поговоримо з вами про те, як доглядати за нашою коханою технікою. Техніка – це те, в що фотограф вкладає немало сил і грошей, і тому дуже важливо правильно за нею доглядати, щоб вона служила вам довго і була вірним другом у побудові вашої кар'єри фотографа. Правила дуже прості, але знаючи їх, ви значно подовжите життя своїй техніці. Перше, найочевидніше, це просто берегти техніку від ударів, падінь, від будь-якого роду потрясінь. В цьому нам, звичайно, допомагає фоторюкзак, який спеціально створений для переносу техніки. Не просто кинути свою дзеркалку в звичайний рюкзак, який не призначений для переносу техніки, а використовувати спеціальний фоторюкзак. Основна відмінність фоторюкзака від звичайного рюкзака – це те, що у нього доволі таки товсті стінки, і це вберігає нашу техніку навіть під час незначних ударів. Але все ж таки я рекомендую вам обережно відноситись і до техніки, і до рюкзака з цією технікою. При ударах може страждати байонет, тобто кріплення об'єктива до фотоапарату, може порушуватись електроніка, тому бажано і дуже вам рекомендую берегти техніку від будь-яких потрясінь, ударів, падінь тим паче. Наступне – це берегти лінзу об'єктива, тому що це найдорожча частина об'єктиву, і ми маємо її берегти від подряпин, також від сколів, розбиття. Я рекомендую протирати об'єктив просто звичайною мікрофібровою серветкою, ось такою, яка продається в магазинах оптики. Просто чиста мікрофібра має завжди бути у вас в фоторюкзаку при вас, і ви обережно протираєте об'єктив, якщо в цьому є необхідність. Якщо він чистий, на ньому немає ніякого бруду, слідів пальців, то в принципі в цьому немає необхідності там щодня його терти. Знову ж таки, не треба пальчики там залишати, просто зберігаємо об'єктив в чистоті і бережемо від подряпин. Я не рекомендую використовувати будь-які ленспени і чистящі олівці, в цьому просто немає необхідності. Якщо ви будете використовувати знання з цього відео, вам не знадобляться ніякі чистячі засоби. Цього набору, якщо так можна сказати, буде достатньо. Також від ударів об'єктиву, від подряпин допоможе бленда. Бленда використовується взагалі для того, щоб допомагати об'єктиву утримувати бічні промені, бокові промені сонця, наприклад, щоб не було засвітів, але також вона і фізично вберігає лінзу, тому що, бачите, вона це такий виступ. І якщо, наприклад, у вас на весіллі висить фотоапарат на шиї, ви собі ходите, там з кимось заговорились, розмовляєте, і біжить дитинка або якийсь гість і просто врізається вам по об'єктиву, він може його подряпати. А так бленда фізично захищає його. Що стосується захисних фільтрів, це таке маленьке скло, яке накручується сюди на об'єктив і захищає лінзу. Вони або не дуже гарної якості, ті, що по 100-200 гривень, або вони будуть коштувати як пів вашого об'єктиву. Тому не дуже є сенс їх використовувати. Якщо ви будете обережно ставитись до лінзи, вона буде у вас в ідеальному стані і через багато років використання. Тому я не рекомендую ці захисні фільтри, тому що найдорожча частина об'єктиву – це його лінза. Ви купуєте дорогий об'єктив, наприклад, оцей мій об'єктив коштує десь $800. І купуючи до нього захисний фільтр за 100 гривень, він навряд чи покращить результат. Тобто він створює додаткову перепону для світла і якість буде гірша, ніж без цього фільтру. Тому краще просто фізично берегти об'єктив, лінзу, а не використовувати ці фільтри. А якщо і використовувати, то вони мають бути класні, якісні і з такого більш дорогого сегменту. Що ще може негативно сказатись на вашій техніці, це перепади температур. Наприклад, коли ви фотографували взимку там при мінус 5, тут же заходите в приміщення, в якому плюс 20, ці перепади температур провокують виникнення конденсату всередині вашого фотоапарату. Від цього ми техніку маємо берегти, щоб краплі води не потрапили на електроніку всередині. Тому, заходячи, наприклад, з холоду, з морозу в тепле приміщення, ми залишаємо техніку в рюкзаку на 2 години, щоб техніка поступово нагрівалась і набувала цієї кімнатної температури. Те ж саме навпаки, якщо ви знімали в студії, різко виходите на мороз, потім знову в тепло, від цього може виникати конденсат. Тому бережіть техніку від цих перепадів температур. В мене навіть була така ситуація, коли я знімала на вулиці весілля, і потім різко ми зайшли в студію, не було часу чекати, поки нагріється фотоапарат, і у мене просто запотіло дзеркало, і я не могла фотографувати, поки воно не <laughs> прийде в норму, тому краще не допускайте таких помилок. Що робити, якщо треба провести зйомку в дощ, в сніг, в якісь такі погодні умови? <laughs> Дуже смішне рішення, але воно дійсно робоче. Це пакет для сміття. Пакет для сміття завжди лежить у мене у фоторюкзаку на випадок непередбачуваних погодних умов.
Що ми з ним робимо? Ми просто одягаємо його на фотоапарат і прориваємо або прорізаємо, як хочете, тут дірочку для об'єктиву. Тобто запускаємо туди наш об'єктив, взагалі в польових умовах, в умовах там зйомки весіль це робиться ось так, ніяких ножиць немає, ось прорвали. Тут у нас все міцно сидить, тут у нас все накрито. Тому що водонепроникні фотоапарати, дзеркалки, це вже більш з дорогого класу, які професійні, професійна серія. Якщо у вас просто звичайна дзеркалка, кроп, наприклад, то, скоріш за все, вона може постраждати, якщо навіть крапельки води попадуть на оці кнопочки, які знаходяться у вас зверху. Тобто ось сюди кудись попаде у вас водичка і можуть бути проблеми з фотоапаратом. Тому ми ось таким чином накриваємо і ми в повній безпеці. Єдине, що будуть крапельки дощу, снігу попадати на лінзу, то у нас в кишені завжди мікрофіброчка, протерли і продовжуємо зйомку. Таким чином я робила зйомки і весільні під снігом дуже красиво, і просто під зливою. <laughs> У нас була така зйомка дівчинки, яка викладає фітнес, просто хотіла на березі Дніпра красиву зйомку, але почалась літня злива, і вона каже, зате таких фоток ні в кого не буде. І ми робили зйомку просто під зливою. Тому цей спосіб також робочий. Ще можна закріпити тут скотчем, але, в принципі, зручно і так просто накинути цей сміттєвий пакетик. Наступна рекомендація стосується також вбереження своєї техніки, не так догляду за нею, як от просто, щоб вберегти її в своїх руках. Не залишайте техніку без нагляду, не довіряйте аферистам, якимось людям, які хочуть нажитися на тому, що викрадають техніку. Якщо ви з фоторюкзаком, взагалі бажано, щоб фоторюкзак у вас був такий, який не видає те, що він фоторюкзак. Чим мені подобається цей фоторюкзак, у мене їх декілька, але от саме цей якийсь звичайний, щось типу з AliExpress. На ньому немає ніяких емблем, лейбочок, що це саме фоторюкзак. Тобто він не виглядає як фоторюкзак. І це класно, тому що ті не дуже порядні люди, які хочуть викрасти техніку, вони знають, як виглядає фоторюкзак, які фірми написані, бренди на цих рюкзаках. Тому такі от ноунейми в цьому плані набагато безпечніші. Не залишайте техніку, там, наприклад, на весіллі ви знімаєте, тут кинули, тут фотографуєте, повертаєтесь, уже немає вашої техніки. Не робіть так, не кидайте фоторюкзак. У мене була така історія, не в мене, а у мого колеги з мого міста, коли він свій фоторюкзак віддав на бар, там, де він фотографував весілля, і у нього фотоапарат один був на шиї, а там було декілька об'єктивів і друга камера. І коли закінчилась зйомка, він підійшов на бар і бармену каже, що все, я закінчив, віддавай мені рюкзак. А бармен йому відповідає: твій асистент його забрав. А він каже: а я ніколи не працював з асистентом, я працюю сам. Тобто фоторюкзака немає, техніки немає, купа грошей просто втрачена. Ще була дуже така резонансна гучна історія, коли зйомку замовили в Києві, ніби для зйомки філармонії, і все це так було дуже офіційно, запросили фотографа на розмову в кафе, і там в кафе в цьому були камери відеоспостереження, і потім, коли цю історію вже оприлюднили, там були відео з цих камер. Так от, ніби була зустріч, і проводили її аферисти, і дуже довго, професійно, вони просто ввійшли фотографу в довіру, і плюс сиділи там дуже довго, більше 2 годин, фотограф захотів в туалет, а уже потенційним своїм клієнтам він настільки довіряв, що він залишив сумку зі своїми двома камерами дзеркальними, купою об'єктивів, там 2 чи 3 у нього було, відійшов в туалет. В цей час вони просто професійно підхопили техніку і винесли її, там уже чекала машина, і оце все так відбулося, розумієте, в одну секунду ви можете втратити все, що ви заробляли дуже-дуже довго. Те ж саме, не залишайте в машинах взагалі ніколи. От у мене просто таке правило, якщо я з фоторюкзаком і кудись там по дорозі мені треба зайти в супермаркет, так, доводиться брати фоторюкзак і йти в супермаркет. Я просто ніде ніколи не залишаю. Візьміть собі це за правило, це допоможе вам вберегти купу нервів і ваших грошей. І останнє, що хочу сказати, якщо ви будете дотримуватись цих рекомендацій, берегти свій фотоапарат, якщо ви не знімаєте в якихось мега там брудних умовах, в піску, землі і чогось такого, то вам вистачить цих рекомендацій і вам не треба буде навіть чистити матрицю. Або чистити її не дуже часто, і я рекомендую дуже сильно від душі звертатися за цією послугою тільки до професіонала. Будь ласка, не лізьте самі ось туди всередину, не треба чистити матрицю, не треба чистити дзеркало, не треба туди просто лазити. Є професіонали, які за невеликі гроші, це там десь 500-600 гривень, Виконують вам чистку матриці, якщо в цьому є необхідність. Як зрозуміти, що є необхідність чистити матрицю? На ваших кадрах будуть з'являтися такі плямки, які будуть в одних і тих самих місцях. Особливо їх гарно видно, коли ви щось світле фотографуєте, тому можете сфотографувати білий аркуш паперу, білу стіну на різних діафрагмах, і ви побачите там, чи є у вас ці плямки. Якщо вони вас непокоять, якщо вони на кожній фотографії проявляються, то просто віддайте на чистку, це займає там дуже <laughs> швидко, максимум один день, 500 гривень і все, і ніяких нервів, тому що в мережі, навіть на Ютубі дуже багато відео, коли там якимись дикими способами, там пилососом виривали матрицю, <laughs> ну тобто пилососом хотіли позбирати пил з матриці, в результаті просто матрицю виривали з дзеркалки. Не робіть так, будь ласка, бережіть себе, свої нерви і хай цим займаються професіонали. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи взагалі ви чистите матрицю, тому що в мене, наприклад, ось цей фотоапарат вже десь 3 роки і все в ньому ідеально, і немає необхідності чистити матрицю. От цікаво, як це відбувається у вас. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, тому що тут буде дуже багато цікавої і корисної інформації.